Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. 7 березня за новим церковним календарем згадують святого Павла та відзначають День пам'яті ікони Божої Матері. У народі день прозвали Павло Крапельник. 7 березня за новим стилем відзначають День пам'яті ікони Споручниця грішних. Це чудотворна ікона Божої Матері, про цілющу силу якої довгий час ніхто не знав. Як з'явився цей образ, досі загадка. Уперше про нього згадується в середині 19 століття. Тоді ікона перебувала в каплиці Одріно-Миколаївського чоловічого монастиря. Образ був дуже старим і йому ніхто не молився. Але незабаром парафіяни храму в снах стали бачити, що ікона має чудотворну силу. Люди розповіли про це священникам, і святиню перенесли в храм. Від образу стали відбуватися чудеса. Відомо, що вона зцілювала хворих під час епідемії холери. В Україні відома стародавня корецька ікона Божої Матері, Споручниця грішних. Вона знаходиться в Корецькому Свято-Троїцькому монастирі, Рівненська область. У народі 7 березня свято Павло Крапельника. Сьогодні посилено моляться Богородиці. В цей період погода була мінливою. Сезон люди часто хворіли після зими, городи потребували розчистки, просили допомоги впоратися з усіма негараздами і не карати за провини, занадто суворо вважаючи, що все трапляється як покарання за гріхи, скоєні зимою. Бо в народі і таке повір'я, що якщо у цей день на когось впаде сніг, то ця людина грішник. Йому необхідно 40 днів відмовляти прощення у церкві, так же, як і кожен день протягом 40-денного періоду робити добрі справи. Тільки тоді йому усі гріхи відпустять. Здавна вважалося, що птахи, які прилетіли з теплих країн 7 березня, побували в раю. Тому їх годували крихтами білого хліба, який розкидали у себе у дворі. Згідно прикметам, чим більше птахів прилетить, тим більше щастя буде в будинку. Традиційно немовлят, які з'являлися на світ у цей день, обрискували краплями, зібраними з бурульок, які танули та капали з дахів хати. Люди вірили, що тоді дитина все життя перебуватиме не тільки під захистом ангела та Богоматері, а значить буде міцна духом та тілом. 7 березня можна і навіть потрібно загадувати бажання. Але головна умова: бажання має бути добрим і позитивним, і нікому не повинно завдати шкоди.
Тільки в такому випадку воно з великою ймовірністю виповниться. Сьогодні сприятливо провести прибирання, навіть генеральне. Таким чином ви приберете всі проблеми та негаразди, весь негатив. Добро і щастя з великою охотою прийде в чисте житло. День Павла вважається несприятливим для пересадки квітів. Люди вірили, що після цього рослини довго не проживуть, тому краще перенести це заняття на інший день. Не можна сумувати, віддаватися зневірі, згадувати погані події з минулого, так як туга надовго застрягне в душі. Пам'ятайте, що по прикметі від того, як ви проведете 7 березня, залежатиме, що принесе наступний місяць. Не рекомендується задумувати недобре проти будь-кого або обмірковувати план разом. Такі думки обернуться проти самої людини. Суворо забороняється підбирати щонебудь із землі. Особливо дівчатам. Сьогодні на речах та прикметах можливий приворот. Особливо небезпечно піднімати якісь дивні речі біля свого будинку, біля порога або дверей. Це може бути підкладка з присушуванням на кохання. Категорично забороняється сваритися. Це призведе до довгострокових проблем. Так, якщо посваритися з коханою людиною, відносини виявляться на межі розставання. А якщо посваритися з колегою чи начальством, виникнуть великі складнощі. На роботі в жодному разі не можна ігнорувати оточуючих. Потрібно приділити увагу рідним та близьким, провести час з сім'єю або друзями, допомогти нужденним ділом, словом чи порадою. Добрі стосунки та вчинки повернуться до вас сторицею. Забороняється розводити плітки та розповідати про інших людей неправду та непідтверджені факти. Бо людина сама невдовзі може постраждати від звинувачень, чуток і плюток. Не можна лаяти дітей, кричати на них, відчитувати чи кривдити будь-яким іншим способом. 7 березня бажано не загострювати увагу на їхні примхи і не ігнорувати прохання. Якщо дотримуватись даної поради, діти виростуть люблячими своїх батьків та батьківський дім, будуть добрими і щедрими. Якщо ж образити сьогодні дитину, то вона може знайти втіху у темних сил. На крапельника не варто кричати, голосно співати та голосно розмовляти, так як ви можете залучити до себе нечисту силу. Сон у ніч на 7 березня вважається віщим, проте здійсниться він через 3 роки. Так що за цей час можна його і забути. Що не можна робити сьогодні? У церковне свято 7 березня не можна лаятися, бажати зла, пліткувати, відмовляти в допомозі, піддаватися зневірі. Церква засуджує лінь, брехню, заздрість, жадібність. Триває Великий піст.
Тим, хто постить, цього дня треба дотримуватись сухоїдіння. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? З'ясовувати стосунки з ким-небудь – не найкраща ідея, довго не помиритись. Не радять сьогодні також пересаджувати квіти і садити що-небудь, рослини можуть не прижитися. Що можна робити 7 березня? У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до Богородиці перед іконою «Споручниця грішних». У Божої Матері просять позбавити від інфекцій, епідемій, скорботи, відчаю, зневіри, зцілити від безсоння, захистити від пристріту і псування. Також Богородицю просять про прощення гріхів. Слово «споручниця» означає поручителька, тобто Богородиця поручається перед своїм сином за всіх людей і невпинно молиться за тих, хто звертається до неї. Як уже говорили, на Павла Крапельника зазвичай добряче крапає з дахів. У народі вважають, що так само гучно падають і тяжкі людські гріхи. Тому сьогодні й слід просити очистити душу від гріха. Прикмети дня говорять про те, якою буде весна. Якщо жайворонки вже прилетіли, весна буде теплою. День сонячний сьогодні, найближчі 40 днів теж будуть такими. Холодно, чекай до кінця весни ще 40 морозних днів. Хмари пливуть швидко і високо, встановиться гарна погода. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анна, Антоніна, Василь, Микола, Павло, Євген, Омелян, Євдокия, Катерина, Ксенія. А я дуже сподіваюся, що дана інформація виявилась для вас корисною. До зустрічі в нових відео!